Виховання дитини пов'язане з радощами та розчаруваннями, досягненнями і невдачами. Але як зробити так, щоб спілкування з власною дитиною, її виховання давали насолоду і щастя? Адже, як учить народна мудрість, за добрих дітей Бог дає віку батькам, а за поганих вкорочує. Сьогодні, на жаль, сприймається як норма те, що батьки мало часу приділяють вихованню дітей, а роль домашнього вихователя виконує телевізор чи телефон. Молоді батьки недооцінюють величезне виховне та пізнавальне значення фольклору, адже мало хто з них самих може пригадати, що їм колись співали колискових пісень. Українські колискові пісні завжди привертали увагу дослідників народної творчості, поетів, композиторів. Пісня матері зачаровує своєю ніжності, мелодійності, несе тепло, яке може випромінювати лише голос рідної людини. Саме під впливом колискових пісень, як дослідники ще називають материнськими, у дитини виховується любов до природи, батьківщини, повага до старших. Так поступово, в ненав'язливій формі відбувається перше усвідомлення своєї національної самобутності. Магія колискових пісень полягає у своєрідній манері виконання. Материнські пісні можна вважати першоджерелом духовності, моральності, чемності, чесності. Це перші поетичні та музичні твори, до яких долучається малюк. Колискова пісня цікава дітям своїм змістом, яскравими образами, кумедними ситуаціями. Отже, нехай ваше малятко росте здоровим і веселим.